Молодь не завжди може висловитись словами те, що вони відчувають, а за допомогою цієї методики вони можуть ніби прожити це, показати це своїм тілом, не говорячи, і вони можуть таким чином також вивільнити свої емоції і е, навіть знайти рішення. Або, можливо, зрозуміти, що от, в мене є така проблема.
Меншість має бути почутою. І е, ситуація, вона є всестороння. Немає ні правильних, неправильних відповідей. Це дуже важливо для громадських організацій розкрити не тільки проговоренням, але саме грою е, певні теми, які зараз актуальними є у суспільстві.
Цій методиці мені подобається, і тому я тут. Це те, що можна залишатись самим собою. Я побачила на цій школі, яким чином можна працювати з конфліктом, бо вони були, і наскільки важливо в конфліктах бути, мати оцей діалог, діалог, який би не зачіпав нікого, і всі залишилися би задоволеними від його розв'язання. І, власне, ця методика для мене в цьому є дуже цінною.
І для мене театр пригноблених, і в, в тому числі форум-театр, театр газети, різні техніки, це для мене як розширення арсеналу, як розуміння того, що з людьми треба говорити, але й вміти говорити, не тільки просто, так сказати, щось запитувати, бо ми не вміємо. Ну, ми я трошки узагальнюю, але це статистично українці сьогодні і до війни повномасштабної, і до тої війни повної, ну, перші десять років тому, не дуже вміють говорити про дійсно важливі речі.
Форум-театр – це завжди більше не про те, що показується на сцені, а про те, що люди думають, глядачі, як вони сприймають це, яким вони чином це аналізують, яким вони чином а, думають.
З'являється це, по-перше, це відчуття важливості своєї дієвості і своєї думки. А по-друге, і відчуття залученості, так. По-друге, це тендітне відчуття простору обговорення. І для мене, наприклад, є особливо, є особливо важливим досвід прийняття думки інших людей. І методика форум-театру – це те, що е, провокує мене сприймати по-іншому, чи спробувати сприйняти е, Якісь речі, думки інших, досвід інших людей поза своїм звичним сприйняттям.
Це можливість говорити і бути почутим, хай в невеликих аудиторіях, не на величезну кількість людей, але я думаю, це дуже важливо.
Найбільшим таким серцем моїм є те, що ця методика має цінності, і ці цінності вони об'єднують усіх. І, власне, кожен є різним, по-різному застосовує цю методику, вносить щось своє, але е, самі цінності, вони є у всіх, і для мене це важливо їх дотримуватись, ними жити, і щоб вони прямо були твоїми цінностями, моїми цінностями в даному випадку.